Мир Божий, мої дорогенькі. Ще раз сьогодні я переглянула ролик про інопланетян. І вони і в давнину, і сьогодні не змінюються. І їхнє завдання – звабити людей через сексуальне насильство, зробити їх слухняними рабами гріха і сатани, слухняними та покірними. Брехня, спотворення Слова Божого і агресія – це підкреслення диявола. І вони відводять людей від Бога, від істини. Запалі ангели, вони ж і біси, і вони ж і слуги сатани. Від них треба бігти до Бога, до Його церкви, до Божих людей. І тільки Боже Слово несе ураження всім цим тварям. Як сатана спокусив Єву знаннями, так і занепалі ангели спокушають людей знаннями, але знання ніколи не рятували. Тільки Ісус Христос дарує нам спасіння та життя. Приєднуйтесь до церкви і будьте учнями Ісуса.